Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Ну що, на ринку у нас знову качелі, то вгору, то вниз, як мій настрій у понеділок зранку. Але якщо ви вже не вперше в крипті, то знайте, що коли здається, що все пропало, це найкращий момент, щоб зарядити свій портфель новими перспективними монетами. І сьогодні я не просто хотів би поговорити з вами про чергові альткоїни з CoinMarketCap, а про реальні гарячі проекти, які можуть здивувати нас у 2025 році. Тож давайте починати. І перший проект у нас на черзі — це Sei. І це не просто ще один блокчейн з блекджеком і токенами, це високошвидкісний блокчейн першого рівня, створений для трейдингу, DeFi і взагалі будь-яких диких фінансових рухів, де швидкість — це все. Знаєте, це приблизно як у фільмах, де головний герой намагається встигнути перерізати червоний дріт за 0,4 секунди. Так ось вдумайтеся, адже Sei саме так і працює. Блоки фіналізуються всього за 380 мілісекунд, у той час як ефір ще тільки збирається на обідню перерву. І що найважливіше, цей весь космос — це комбінація інтелектуального поширення блоків та оптимістичної обробки. Тож у цьому плані тут все максимально технологічно. Крім того, команда розробників з Сан-Франциско не сидить, склавши руки, вони вже запустили оновлення Sei Giga, яке може дозволити, увага, 200 тисяч транзакцій за одну секунду. І це не просто якийсь черговий апгрейд, це справжня революція. Додайте сюди ще підтримку EVM, зручність для розробників і розумну токеноміку з дефляційною складовою. І ось вкупі ми маємо дуже смачний коктейль для довгострокового росту. Прогноз у нас по Sei наступний. У базовому сценарії я передбачаю спокійний боковик до помітки в 0,4 долари, а при бумі альткоїнів та нових використаннях можливе навіть повернення до помітки в 0,6 доларів, ну а там вже X2 від цієї ціни майже не за горами. Наступна монета, про яку я хотів би поговорити, це Virtuals Protocol. І зараз цей проект тримається на двох головних хайпах нашого часу – це AI і Web3. Я хочу вам сказати чесно, що цей проект не просто зараз на якомусь хайпі, він переосмислює саму суть штучного інтелекту в крипті. Просто уявіть собі, ви можете володіти частиною AI-агента, якого можна інтегрувати у гру, додаток чи навіть метавсесвіт, без технічних знань, просто інвестувавши у первинну пропозицію агентів. Це, по суті, працює як ICO, але для розумних ботів. І сказати, що це інноваційно, це майже нічого не сказати. До речі, капіталізація цього проекту вже понад 1 мільярд доларів, і це ще не межа, бо токен уже показав зростання з 1 цента до рівня в 2 долари, що ну просто неймовірно. Так, звичайно, після такого стрімкого пампу була корекція, але зараз токен тримає рівень вище 1 долару і знову набирає оберти. Тож, якщо тренд на AI у метавсесвітах та іграх продовжиться, то ми можемо побачити ціну навіть в 3,5 долари, 4,5 долари, я думаю, що дуже скоро. А при дефіциті токенів навіть нові інвестори можуть спричинити справжній феєрверк.
Третя монета, про яку я хотів би поговорити, це Movement. Вона об'єднує всі плюси ефіру, але ще й додає свою віртуальну машину на платформі Move. Головна ідея така: швидкі, безпечні і масштабовані смарт-контракти, які працюють як з екосистемою Move та з ефіром. І що також цікаво, проект вже підтримали великі гравці, наприклад, Polychain і Capital, які також влили туди майже 40 мільйонів доларів. До того ж, Binance зробив ексклюзивний airdrop, а команда Movement вже запустила тестову мережу і також готує реліз вже у 2025 році. Тож, якщо все піде за планом, то токен Move може стрибнути до 35 або навіть 40 центів, особливо якщо ринок у нас буде потроху оживати. Але головне – це потенціал на десятки іксів завдяки програмі багатофункціональної ліквідності, що будується також прямо зараз. І якщо цей поїзд рушить, то краще встигнути в перший вагон. До речі, а якщо ви також цікавитеся торгівлею криптовалют на споті, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую особисто, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. І так, тепер давайте під кінець відео поговоримо трішки, що там у нас відбувається з біткоїном. Зараз на даний момент він у нас стоїть, мовчить, чекає халвінг і готується до наступної фази булрану. І я вам хочу сказати, що біткоін ще скаже своє вагоме слово, бо коли настане той самий момент масового FOMO від інституцій і ETF, то банки почнуть скуповувати біткоїни, і от тоді ми вже побачимо новий all-time high. Тож, роблячи підсумки цього відео, що хотів би я сказати. Зараз у нас вже середина 2025 року, і інновації не стоять на місці. Штучний інтелект, нові віртуальні машини – це все показує, що крипта не просто купив-продав, а ціла економіка майбутнього. Так що не втрачайте оптимізму. Так, правда, стається, що ринок час від часу у нас втомлюється, але саме в такі моменти і закладаються основи для наступних X10, X20 і навіть X100 прибутку. Тож, друзі, дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют. Та до нових зустрічей! Далі більше.